Доброго дня! Ми радо вітаємо вас сьогодні на святкуванні Дня Європи. Щастя вам, добра, миру! дев'ятого травня – свято Європи, День миру і єдності. Це свято в черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного українця.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, бабуся, дідусь, сестри і брати. І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика держава Україна.
Країна – це наша земля, рідний край з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, талановитими людьми.
Україно, моя держава, про тебе лине у світі слава, така могутня, як сила неба. Дивись, людино, це все для тебе.
Моя країна соборна, вільна, моя країна держава вільна. Вона у всесвіті одна така, вона серед усіх країн свята.
Вже колоситься жито й пшениця, роса голубіє, співає дзвіниця, і ми, твої діти, тебе величаєм, народи країни гостинно вітаєм.
Незалежно від того, де ми проживаємо – у Києві, Львові, Одесі, Харкові чи іншому місті, ми усі європейці і належимо до Європи. Європа простягається від Арктики до Середземного моря, від Атлантичного океану до Уральських гір. А чи знаєш ти, що таке Європейський Союз? Хочеш дізнатися історію його утворення? Тоді поїхали! Після Другої світової війни, яка закінчилася в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, лідерам європейських країн потрібен був гарний план, щоб припинити такі жахливі події та не повторити їх у майбутньому. Один француз, якого звали Жан Моне, багато думав про це і зрозумів: є дві речі, без яких країна не може розпочати війну. Це виробництво сталі, щоб робити танки, гармати, бомби, і вугілля, енергія для фабрик і залізниць.
В Європі було багато вугілля та сталі. Саме тому європейські країни могли легко виготовляти зброю, розпочинати війни. І Жану Моне спала на думку дуже смілива новаторська ідея. Вона полягала в тому, що уряди Франції та Німеччини, а також, можливо, інших європейських країн, разом прийматимуть рішення у сфері вугільної та сталеливарної промисловості. Таким чином, війна між ними стане неможливою. Він розповів про це своєму другові Роберту Шуману, який був тоді міністром Франції. Той визнав цю ідею блискучою і дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року проголосив її у знаменитій промові. Та промова видалась переконливою не тільки для лідерів Франції та Німеччини, але й для керівників Бельгії, Італії, Люксембургу та Нідерландів. Усі вони вирішили об'єднати свою вугільну та сталеливарну промисловість і створити союз, який назвали Європейським об'єднанням вугілля та сталі. Заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, він мав працювати в мирних цілях і допомагати відновити зруйновану війною Європу. Шість країн були настільки задоволені співробітництвом, що незабаром вирішили створити інший союз, який називався Європейським економічним співтовариством. Спільний ринок швидко покращив життя людей у країнах, у них стало більше грошей, а в магазинах з'явилося більше продуктів і різноманітних товарів, після чого сусідні держави також захотіли приєднатися. І таким чином кількість членів Союзу зросла уже до п'ятнадцяти. Багатші країни допомагали біднішим у різних важливих проектах та галузях. Співтовариство було таким багатогранним і об'єднувало своїх членів так тісно, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було вирішено змінити його назву на Європейський Союз. Зараз до складу Європейського Союзу входить двадцять вісім могутніх країн, які співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі для того, щоб зробити світ кращим, досягти стабільності, миру та процвітання. Символом досконалості, повноти і єдності є прапор Європи – коло із дванадцяти золотих зірок на блакитному тлі. У різних традиціях дванадцять є символічним числом, що означає абсолютну досконалість і є ще й символом єдності.
Європейський гімн – це гімн не тільки Євросоюзу, але й усієї Європи. Музика гімну взята з симфонії, яку написав Людвіг ван Бетховен у тисяча вісімсот двадцять третьому році. В Європейському Союзі запроваджена єдина валюта – це євро. Столицею Європейського Союзу є місто Брюссель. Щорічно з нагоди свята у цьому місті, де перебувають керівні органи Союзу, а також у країнах-учасниць Є С, відбуваються офіційні урочистості. Україна поки що не входить до Європейського Союзу, але прагне бути там. Сьогодні Європейський Союз і Україна мають спільний кордон і як безпосередні сусіди прагнуть посилювати свою співдружність. Згідно указу президента, з дві тисячі третього року День Європи ми святкуємо в третю суботу травня. Україна – це європейська держава і велика європейська нація, невід'ємна складова європейської цивілізації. У Європі її думки, у Європі її серце, у Європі її місце не тільки тому, що наша країна розташована на європейському континенті, а й тому, що українці прагнуть до Європи, розпочинають її із себе. Адже для того, щоб змінити щось навколо, ми маємо спершу змінити себе.
Дякую, Боже, за нашу долю. Дякую, Боже, за нашу волю, за ясне небо, сонце і квіти, за ті пісні, що співаємо дітям. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка. Я Добра і мила, співом своїм увесь світ полонила. Я українка доволі ніжна, дуже тендітна і трішечки грішна. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонця і неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонце і небо, іншої долі мені вже не треба. Я українка.
Любов до вітчизни не примушує заплющувати очі на досягнення іноземців. Навпаки, чим більше ми любимо вітчизну, тим більше намагаємося збагатити свою країну скарбами, здобутими не з її надр. Щоб рухатись уперед, потрібно не лише любити батьківщину, а й знати та поважати своїх сусідів. Ми живемо в унісон з Європою, мислимо по-європейськи, у нас спільні ідеали.
Україна належить до європейської родини. Сьогодні українці захищають свою землю, мир і безпеку всієї Європи.
Рекордна більшість українців підтримують вступ до Є С – дев'яносто один відсоток. сімдесят один відсоток європейців вважають, що Україна є частиною європейської сім'ї. Україна вже подала заявку на членство. Разом ми потужна сила. Є С підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. Євросоюз виділив сімнадцять мільярдів євро для підтримки українських біженців, забезпечив доступ до житла, освіти, медичного та соціального забезпечення. Понад чотири мільйони українців отримали тимчасовий прихисток у Є С. Продовжує діяти безвізовий режим. Для підтримки економіки Є С призупиняє на рік обмеження на весь український експорт. Енергосистема України цьогоріч синхронізована з європейською ЕНТСО-І. Вперше Є С надав півтора мільярди євро підтримки для оборони іншої країни та створив Трастовий фонд солідарності для відновлення України. Я щиро підтримую пропозицію президента Зеленського залучати через партнерські відносини міста та регіони Є С для відбудови України, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом ми стоїмо за справедливість, гідність та свободу.
Зв'язки між Україною та Європейським Союзом виміряються століттями. Є С і Україна прагнуть розвитку тісного та взаємовигідного партнерства, яке лягає в основу майбутньої нової Європи. Це результат багаторічної інтеграційної діяльності.
Також давайте ми з вами своїми вчинками, як майбутнє покоління, будемо дотримуватись всіх цих понять, доказуючи, що ми є європейці, Україна – європейська держава.
Коли наші крила ламають, коли вже нема більше сил, коли наші хлопці вмирають, закрила ти нам небосхил. Могутнім щитом захистила жінок і дітей від біди. Ти їх біля серця пригріла від лютого болю війни. Україна, Європа навіки разом. Буде нам з тобою дороговказом. Україна, Європа серця єднає. Україна переможе, ворога здолає. Вкраїнські відболені рани ти взяла в обійми свої, сховала від грому й бурану, поки в нас ведуться бої. Дітей і жінок захистила, домівку свою прийняла. Гостинно ти серце відкрила, на крилах на мир принесла. Україна, Європа навіки разом. Буде нам з тобою дороговказом.
Україна, Європа, серця єднає. Україна переможе, ворога здолає.
Ukraina wygra wojnę, przezwycięży trudności i zostanie odbudowana jeszcze piękniejsza niż była przed rosyjską agresją. Jestem tego pewien.
Слава Україні! Україна, Європа навіки разом. Буде нас з тобою дороговказом. Україна, Європа, серця єднає. Україна переможе, ворога здолає. Україна, Європа навіки разом. Буде нас з тобою дороговказом. Україна, Європа, серця єднає. Україна переможе, ворога здолає.